Всім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Letsplay українською, і це таке буде невеличке відеоповідомлення, щоб вам розказати, що я в честь свого ювілею в 400 підписників вирішив за ідеєю однієї з підписниць мого каналу створити власний телеграм-канал, який так і називається «Спільнота каналу Летсплеї українською». Оскільки функціонал спільноти на Ютубі дуже обмежений, я вирішив створити телеграм-канал, на якому я буду викладати всяку різну інформацію, яка стосується життя мого каналу. Наприклад, не так давно, сьогодні зранку, я виклав новий розклад, який мені довелось змінити в силу обставин. В спільноту Ютуба я також виклав цей розклад, але чому я вирішив його змінити, я пояснив саме в телеграм-каналі. І це буде не один приклад, чому вам варто підписатися саме на телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал, звичайно ж, є в описі, я вас всіх на ньому чекаю. До зустрічі!